Ліцей номер 98 – це не просто місце для навчання, це справжня арена, де кожен може показати свої таланти, розвиватися, а головне – впливати на життя ліцею через самоврядування.
Отже, цього року у нас амбітна мета – це поліпшити життя у нашій школі. Але для цього нам потрібно працювати не окремими міністрами, а як одна велика команда.
Я пропоную почати з проєктів, які справді цікаві учням. З міністром культури та з міністром спорту давайте придумаємо нові активності.
Не забувайте, що повинні врахувати потреби всіх учнів, навіть тих, хто ховається в туалеті під час уроків.
Слухайте, друзі, я намагаюся дозвонитися нашому президенту, вже 15 хвилин засідання, а його досі немає.
Президент у відрядженні, і, здається, там не тільки Wi-Fi відключен, а й здоровий глузд.
Так давайте вже почнемо, а коли він повернеться, побачимо.
Цього року ми організуємо фестиваль творчості, конкурси, вистави. Це буде весело. Треба, щоб кожен проявив себе. Хочете, я покажу, як я граю на гітарі? Ну і не треба.
Наприклад, я зараз працюю над новим електронним голосуванням для учнів.
А що там по освіті?
Ми також маємо серйозні ініціативи, щоб покращити підготовку до екзаменів. Вірите чи ні, але цей рік буде найкращим для наших учнів.
Але ж, ви розумієте, що спорт – це не просто якась активність, а вміння зберігати здоров'я та покращувати його. Тому я пропоную провести якийсь курс першої домедичної допомоги у нас у ліцеї.
А що ми робимо з харчуванням в їдальні?
Не переживайте, я вже підготувала анкету для збору відгуків, щоб учні могли виразити своє смачне та не дуже ставлення.
Може, організуємо фестиваль в їдальні, щоб покращити ситуацію. Там музику поставимо. Вже круто буде.
Кожен міністр та президент самоврядування вкладаються в те, щоб реалізувати свої ідеї та зробити ліцей місцем, де кожен може не лише навчатися, а й активно долучатися до життя ліцею.
Отже, друзі, ми зробили величезну роботу, але попереду ще більше.
Насамперед, ми маємо зробити так, щоб кожен учень відчував свою можливість і міг внести свій вклад у зміни.
Самоврядування в ліцеї номер 98 – це не просто організація, це єдина сила, яка розвивається, змінюється, і це ми робимо разом.
Ну що, друзі, здається, на цьому все. Дякую за роботу.
Народ, всім привіт! Як у вас справи? Готові починати збори? Народ. Так і виходь до них з Карпат. Що зі зв'язком?
Та немає там, де я міністр. У мене завжди ще там пам'ятаю, Машу знімала.
Так Маша там вообще
Буде страшний табу.
Табу — це заборона.
Вона.
Владе, ти нарешті повернувся. Ми вже думали, ти пропустиш найцікавіше.
Ой, друзі, я бачив всі ваші повідомлення і навіть переживав, що ви без мене не впораєтеся. Проте ви не просто впоралися, а ще й зробили крок вперед. Я навіть дав раду поганому інтернету, проте, схоже, було трохи пізно, ні? Ви знаєте, друзі, я поспілкувався з представниками різних ліцеїв України, і усі вони мріють про те, що в нас вже є, тому ми дуже прогресивні. А також я спілкувався з багатьма відомими спікерами, з міністром освіти і науки Оксеном Лісовим, з народними депутатами України Ромою Грищуком, Жаном Беленюком, він ще й олімпійський чемпіон, між іншим, і з акторами, з Володимиром Шумко, з Сашою Поповим і багато ще з ким насправді. Було дуже багато цікавих спікерів. Всі вони заслухали наш досвід і сказали про те, що ми молодці і що саме в єдності наша з вами сила. І я хочу вам сказати, що ось це і є справжнє лідерство. Народ, я все-таки пропоную нам провести якісь установчі збори, щоб зрозуміти результат вашої роботи. Тому проходимо в кабінет. Так, друзі, ну що, розказуйте, що ви тут напридумували?
Між іншим, щодо роботи. Поки тебе не було, ми вже провели опитування щодо харчування і маємо реальні дані, які можемо надіслати адміністрації з пропозиціями.
Ну, фестиваль творчості вже майже готовий. Ми запросили журі, склали план, і навіть є ідея об'єднати його з благодійною ярмаркою.
А я доробила систему для електронного голосування. Тепер усі учні зможуть взяти участь у прийнятті важливих рішень. А також ми знімали купу тіктоків для нашого аккаунту.
Ви знаєте, саме це і є команда. Я вам пишаюся, правда. І відрядження дало мені зрозуміти, що вже зараз ми на крок попереду від інших. Але найголовніше, що ми сильні лише тоді, коли ми разом. Так що всім дякую.
Голос кожного буде почутий!
Такие все прям перли.
Да. Будто думаешь, что они. Так я говорю, как я черепаха, я маме прихожу, говорю: "Мама, я тортила сегодня".
Так Маша там вообще як пирожок якийсь.